Ніщо не зупинить ідею, час якої настав.
Вже майже рік проживає у Тернополі вимушена переселенка Сум Олександра Родіна. До повномасштабної війни вона була організаторкою весіль та різноманітних подій. Проте на новому місці вирішила займатися іншою справою. Олександра відкрила кафе “Друг”.
Я якраз планувала зі своєю подружкою відкриття закладу. В нас вже там був цех, технолог, ми, коротше, вже там написали весь план свій, і якраз почалась війна, відповідно, цей процес зупинився. Коли я приїхала в Тернопіль, то так випадково сталося, що я зустріла свого партнера, чи, можливо, це доля, і він мені запропонував займатися кав'ярнею разом, і я погодилась, бо я якраз це була як моя мрія, ще не втілена ще на той момент.
Олександра разом з родиною приїхала до Тернополя наприкінці березня минулого року. На початках було дуже важко морально, адже ні родичів, ні друзів тут не було. Проте сумчанка не опустила руки і з серпня минулого року спільно з партнером у новій справі почали працювати над концепцією кафе, інтер'єром, меню.
Нам хотілося в першу чергу створити класний продукт, створити місце, де люди будуть себе почувати так, як, умовно, багато приїхало з Києва, з Харкова, з Сум тих самих, щоб люди тут почували себе як вдома, щоб їм було тут вільно, спокійно, комфортно, щоб сервіс був класний, щоб з ними тут спілкувалися як з друзями. І нам хотілося це втілити, плюс дати якісну їжу, яка буде впливати на продуктивність позитивно.
У закладі пропонують здорові обіди, смачну каву та десерти. Відвідувачі можуть також приходити сюди попрацювати, зустрітися з друзями та відпочити в приємній атмосфері.
Ти можеш собі і прийти попрацювати, і прийти поспілкуватись, просто попити кави. У нас pets-friendly, тобто ти можеш прийти з собакою, собі з котом, <laughs> з якоюсь тваринкою, у нас там є корм спеціальний. Ну, тобто простір, він глобально дружній до всіх і до будь-яких активностей, які тут проходять. Так само ми зараз плануємо проводити івенти різні, і він теж до цього відкритий.
Також щопонеділка тут організовують благодійні покази українського кіно, кошти з яких передають на потреби ЗСУ.
Ми додали якийсь мінімальний хоча б донат, там від 50 гривень, щоб людина лишала донат, і ми потім допомагаємо. Наприклад, зараз у нас є наша працівниця, у якої її наречений, він в ЗСУ там з самого початку на щось весь час збирають, то на машину, то на дрон, ну зрозуміло. І ми там трошечки хоча б мінімально якимось чином можемо допомогти завдяки цій ініціативі.
Олександра Родіна додає, незважаючи на те, що відкривати нову справу у такий складний час було страшно, вона не переставала вірити у себе і реалізовувати задумане.
Звичайно, страшно, що не вийде, звичайно, ці всі штуки є, але для мене більш страшно не втілити те, що я придумала, ніж втілити і програти.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.